Добрий день. До вашої уваги інноваційний плиткоріз для великого формата від Distar. Називається Mechanic ExtraLINE три тисячі двісті. Я вже про нього детально розповів, але ніяк не можу заспокоїтись з кареткою. Тут каретка наскільки інноваційна, що я не можу зрозуміти, чи вона дійсно призначена для того, щоб працювати лівою рукою і різ відбувався вправо, чи тут якась така хитра задумка, яка не дозволяє мені зрозуміти. Дивіться, перше, ось вісь, ось рычаг. Вроді все правильно, але напрям руху має бути сюди, зазвичай, як плиточники сприймають, а треба різати в іншу сторону. Я роздивився у всіх інших плиткорізах. Наприклад, ну, дешевий варіант Шиджинг. Ось вісь, ось різець, ось рычаг. Напрям руху сюди. Ось Sigma, беззаперечний лідер. Ось вісь, ось рычаг, ось різець. Класична е, технологія. Ось для Raimondi наш Вегран зробив дуже гарну каретку, яка дозволяє е, ставити різні різці. І такий самий принцип. Ось вісь, ось рычаг, ось різець. Ну, класика жанра. Чому в Дістар пішов по такому шляху, мені невідомо. Прошу прояснити, може хто що знає. Крім того, весь рычаг, він спирається тільки на, на, на цю вісь. Він не підтримується збоку. Тому він має, бачите, хоч він і затягнутий, невеличкий люфт. Я думаю, що з часом цей люфт біль менше не стане, тому що у нього немає ніде, він з боком не е, кріпиться. Ну, не то, що не кріпиться, не, немає бокової підтримки. Дивіться, у Шиджинга ось є бокова підтримка. У Дістара шикарна бокова підтримка. Звісно, ось між ними Так воно стягується, дві площини, і вони не дають бовтатись. Так само у, у Веграна одна площина, друга площина, між ними вони стягуються і не дають бовтатись. Такого чомусь немає у Дістара. Можливо, це інноваційне рішення, можливо, воно краще, але я чекаю на відповідь. І ще я зараз заміню ручку. Можливо, ви думаєте, що треба ручку з іншої сторони поставити, і покажу вам щось. Відповідь, що треба ручку поставити з іншої сторони, неправильна, бо я поставив ручку з іншої сторони, натискаю, воно натискається. Щоб натиснути, щоб різати, <laughs> треба підняти ручку. Можливо, задумка і така, але я думаю, що це неправильний. Неправильна відповідь. Чекаю відповідь. Але, але це не головне. Не головне в цих каретках, в цих плиткорізах. Головне ось в чому. Якщо ви українець, якщо ви працюєте, якщо ви не тримаєте зброю, то, будь ласка, допомагайте Зе Се У. Нам треба вигнати оцю російську нечисть з нашої країни. Якщо ви плиточник, приєднуйтесь до найкращої групи плиточників в світі, плиточників України. Ми працюємо задля перемоги. Слава Україні! Телефонуйте, я спробую вам все пояснити по любим питанням, пов'язаним з плиткорізами.